На телеканалі Аверс інформаційний випуск новин суботи, 19 січня. У студії Дмитро Ураєв. Мої вітання. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення анулювала 21 ліцензію на ефірне аналогове мовлення 15 філій Національної суспільної телерадіокомпанії України за заявою самої НСТУ. Від учора вимкнули передавачі, які здійснювали трансляцію аналогового телебачення і на Volyn.
Від аналогових ліцензій повністю відмовилися Вінницька, Дніпровська, Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Київська, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька філії НСТУ. Ще 5 філій вилучили зі своїх ліцензій частину аналогових частот, зокрема Волинська. Таким чином, прикордонні території нашого краю, які не мають цифрового покриття, залишилися у повному інформаційному вакуумі. Тим часом у самому НСТУ налаштовані збільшувати мовлення саме у цифровому форматі. Серед аргументів на користь такої позиції на першому місці фінансова, адже керівництво Суспільного вважало аналогові ліцензії великим бюджетним навантаженням. Там планують, що за рахунок скорочення аналогового мовлення НСТУ збільшить мовлення в цифровій мережі Зеонбуду та на аналогових і цифрових передавачах на кордоні з Російською Федерацією і території з особливим режимом мовлення. І це при тому, що, як зауважив член Нацради Олег Черниш, через вимкнення аналогового мовлення багато населених пунктів залишаються без доступу до ефірного телебачення, оскільки там немає покриття цифровим сигналом. І сам Зеонбуд, за його словами, це визнав, подавши Нацраді заявку на прорахунок частот для розширення свого покриття у 41 населеному пункті. Нагадаємо, НСТУ – суспільний мовник України, який фінансується із держбюджету. Відтак у пріоритеті мав би мати не фінансовий зиск, а таки забезпечення інформацією об'єктивною і неупередженою усіх українців, своїх головних інвесторів. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі.
Сьогодні, у день Богоявлення Господнього, людей на театральному майдані Луцька зібралося чи не найбільше за увесь період новорічно-різдвяних свят. Кожен зі своєю посудиною лучани вишикувались у черги біля кафедрального собору Святої Трійці. Проте, аби набрати святої води, яка за народним і релігійним звичаєм сьогодні цілюща і не втрачає своїх властивостей аж до наступного водохреща, не обов'язково йти до храму, достатньо просто відкрити кран у своєму помешканні. Репортаж зі святкування Наталії Калашнікової.
Традиційно 19 січня, в день Хрещення Господнього, біля кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку велелюдно. Віряни зібралися, аби після святкового богослужіння набрати свяченої йорданської води.
Зараз наберу, водичка свіжа, а та, що була, п'ю, варю з неї чай, варю з неї так, от так робила моя мама і роблю так я. А якщо лишнє, я навіть заливаю в суп чи в борщ. І я вірю, що вона благодать людині дає. От, і що здоров'я додається, от, водичку п'єш, імунна система зростає. Ну, це я так вірю особисто.
Сьогодні прийшли згідно традицій нашої, як то кажуть, таких стабільних, згідно нашого обряду християнського, освятити воду, щоб хай буде якоби сила, чи якої оберіг від цього.
Вода то є людська сила. Да.
І так, як то кажуть, сила така свята водичка. Ну, спочатку самі трошки приймаємо її, як то кажуть, перехрестившись трошки, вип'ємо. А потім, як то кажуть, будемо зберігати, хай буде.
Маленьким діткам даємо трошечки. От, собі навіть до ранок приложуємо.
Для того, щоб пити її, давати її діткам, освячувати свою оселю, для того, щоб було благословіння на весь рік.
Бо ви грішите проти Бога. Якщо ти себе відчуваєш образом Божим, як від тебе нічого не залежить.
Тому це традиція наша, і ми її намагаємося її підтримувати щороку.
Від тебе залежить.
По закінченню служби Божої хресною ходою люди вирушили на пляж Центрального парку імені Лесі Українки, де митрополит Луцький і Волинський Михаїл освятив воду у річці Стир.
Ми, священнослужителі, лише звершуємо чин, тому що все звершує Бог, а по вірі людей дає їм можливість сприйняти ту кількість благодаті, яку людина може прийняти. Приймає більше, оздоровлюється, не приймає більше, просто очищається. Але щоб не було некорисним, такого не буває. Тому ніколи після таких подій, якби люди в холодну воду, як в нас температура інша, ніж в Йордані, не окуналися, ніколи хворими не бувають.
Скупатися у крижаній річці прийшли сотні лучан, які вірять, що вода у цей день набуває цілющих властивостей. Подруги Оля та Мар'яна вже не вперше занурюються у Стир на Водохреща. Кажуть, це допомагає цілий рік бути здоровими.
Менше хворіємо, не кашлю, не грипу, нічого такого. І весело.
Біля водойми чергують рятувальники, аби святкові купання пройшли безпечно. Лучани, які з різних причин не змогли набрати свяченої води, можуть бути спокійні, адже владика освятив воду в криниці на території Луцькводоканалу та запевнив, що у крані тепер тече свята вода.
Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці,
Від сьогодні ми отримали благословіння на цілий рік, на нашу таку важку діяльність, але я думаю, ми з нею справимося. Ви сьогодні зарядили кожну краплинку водички Божу енергію, яка вона є на території всієї Волинської області. Ми її, так кажуть, експлуатуємо, будемо піднімати, будемо давати людям, нашим громадянам, мешканцям, лучанам, щоб кожна ця краплинка води їм несла здоров'я, радість, задоволення від того, що вони живуть і отримують. А ми на це будемо працювати, працювати і працювати. Христос охрестився!
Заступник Луцького міського голови Григорій Недопад також прийшов набрати освяченої води для себе та рідних.
В цей святковий день ми з впевненістю можемо сказати, що вода, яка подається Луцькводоканалом, вона вже є освячена і наповнювати буде наші домівки саме тут якраз тим благодатною водою. Ну, бачите, мене так само владика окропив, <laughs> так як і всіх ті, що були присутні на службі. Ну, ось хочеться всіх привітати з святом. Христос охрестився, в ріці Йордані. То свята, наснаги, здоров'я, все найкраще.
Наталія Калашнікова, Неля Прокопчук для новин на часі.
Колядки та щедрівки впродовж дня лунали у Луцькому палацу культури, адже традиційно тут відбувся фестиваль «Різдвяні піснеспіви». Свою любов до народних традицій демонстрували і маленькі дошкільнята, і сивочолі колядники. На святі побувала і наша знімальна група.
Під час новорічно-різдвяних свят у Луцьку гарною традицією є проведення міського фестивалю «Різдвяні піснеспіви». Захід традиційно відбувається у Палаці культури міста. Взяти участь у різдвяному концерті зголосилися 40 творчих колективів. Наймолодші учасники – вихованці дошкільних навчальних закладів міста.
Ми сьогодні представляємо 9-й садочок. Наші дітки, колектив «Сузір'я», будуть колядувати і вітати всіх зі святом. В нас не тільки старша група, в нас і старша група, середня, молодша група і задіяні дітки інклюзивної групи.
Перша колядка буде на Різдво Христове, від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Фестиваль має на меті популяризацію національних різдвяних традицій. Керівник колективу «Соловейко» Оксана Латайчук впевнена, дітей змалечку потрібно привчати до українських звичаїв.
Україна колядує, колядує вся земля. І ми разом з Україною прийшли сьогодні з нашими дітками, вихованцями дошкільного закладу освіти номер 23, щоб поколядувати, щоб підняти настрій собі і всім, хто є в залі. Нехай наші і мами, і тати, і гості, нехай бачать, які маленькі українці підростають, що вони дійсно гідні називатися громадянинами нашої української держави.
Багато автентичних колядок і щедрівок лунали на фестивалі, а по закінченню кожен учасник отримав подяку та пам'ятний подарунок. Наталія Калашнікова, Неля Прокопчук для новин на часі.
4 роки волейболістки клубу Української суперліги «Volyn Університет ОДЮ США» не могли виграти бодай партію у протистоянні із южненським «Хіміком». А у свято Богоявлення Господнього зуміли вперше за 5 років здолати своїх давніх суперниць.
Першого ігрового дня господарки майданчика в поєдинку 9-го туру чемпіонату України серед клубів Суперліги мали усі шанси вперше за 4 роки виграти бодай сет у незмінного лідера змагань. Дівчата із Южного Одеської області надзвичайними зусиллями доводили свою перевагу над лучанками із клубу «Volyn Університет ОДЮ США». Гравці «Хіміка» у першій партії поступалися 11-14, а в наступній 16-19. Але невпевненість у власних силах не дозволила лучанкам перемогти суперниць. У третій партії підопічні Богуслава Галицького вирішили не витрачати сил, адже наступного дня ці клуби мали зіграти знову.
Ми вчора розігрівалися, можна так сказати. І на своїх помилках десь ми вже звикли так, що в нас в концовках з хіміком трошечки важко, тому це нас проломило.
Наступного ігрового дня глядачі стали свідками надзвичайно захоплюючої дуелі чемпіонів та срібних призерів минулого сезону. Господарки, поступаючись 20-22, зуміли виграти стартовий ігровий відрізок, взявши 5 подач підряд. Наступна партія уже була за южненською командою з таким же рахунком. У третьому ігровому відрізку за рахунку 8-8 лучанки не зуміли знайти контраргументів проти вдалих дій гравців «Хіміка» і поступилися 18-25. Невдало стартували господарки у четвертій партії 2-6, але продемонстрували характер і вирішальні хвилини зіграли дуже впевнено 25-23.
Я їм весь час казав і буду казати, треба боротись до фінального свістка. А якщо будете боротись, то перемога приходить. От вони боролися до фінального свістка, і перемога прийшла.
А у заключній партії вже ніхто не міг відмовити лучанкам у бажанні вперше за 5 років виграти у «Хіміка» із Южного і стати першою командою, яка це зробила. І десь впевненість взялась у власних силах, а потім була радість перемоги і сльози радості у дівчат. Раділа не менше тих, хто був цього дня на майданчику, і Анастасія Тищенко, яка заліковує травму.
Дівчата молодці, в кінці партії показали, хто вміє грати п'ятихатки, як в нашому волейболі кажуть. То вони дуже молодці. Я за них дуже сьогодні була рада. Дівчат.
Через скільки можна очікувати появу вашу на майданчику?
Ну, як здоров'я мені дозволить, то я так і піду. Ну, я десь планую Можливо, десь через тижня-два починати щось робити. Але ну, як здоров'я дасть, так і піду.
Перемога, сподіваємося, дасть сили і бажання перемагати у наступних турах і здобути право знову боротися за медалі чемпіонату і не полишити мрії втретє в історії виграти Кубок України.
Наші наставники так і сказали, репетиція кубку, щоб на кубку дати бій, адже ми пару разів не могли виїхати на фінал кубку, а в цьому році у нас буде така можливість, буде можливість поборотися за Кубок України.
Ще до кубкових баталій, які відбудуться у Запоріжжі через місяць, лучанки зіграють матчі чемпіонату України у Чернігові та Тернополі. Юрій Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Цим повідомленням завершуємо випуск новин на часі. Ми продовжуємо відстежувати події Волині і Луцька, аби ви дізнались про них першими. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції ви бачите зараз на екрані. Отож, залишайтесь з Аверсом, аби знати більше. У студії працював Дмитро Ураєв. Гарних вам вихідних і до зустрічі в ефірі.